Самим найкращим величезний-величезний привіт. Я запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Це друга частина акційних товарів в магазині Сільпо. Хто не подивився першу, в кінці буде віконечко, грубо так кажучи, посилання. Ви натискаєте і переходите подивитись на продукти акційні в магазині Сільпо. Це друга частина. Економних вам покупок, вподобайки. Дякую вам та за коментарі дуже вдячний. Так, скумбрія 100 грамів 14,40 морожена. Господинки, зверніть увагу, ментай по 9,90 за 100 грамів. 11,40 ставрида. Обов'язково масло дивимось, яке в акції, жовтим цінником. А в акції у нас зараз ось таке масло яготинське, це безлактозне, 73% жирності, 75 гривень. І зі знижкою масло Новгород Сіверський. Ну, я чув, але не знаю, що це за масло. І зверніть увагу, 200 грамів, як мені подобається, коли масло 200 грамів. І дійсно 82,5% жирності, воно в акції зараз 82 гривні. В акції селянське молоко мікрофільтроване, 2,5% жирності, 35 гривень. Зверніть увагу, суперзнижка зі свининою та яловичиною. Справжня свинина та яловичина пельмені 800 грамів 174. Зі знижкою морозиво «Золотий каштан» 70 грамів 24. Знижка на томатний сік 100% від Одеського заводу 40 гривень. Олія олейна 60 гривень. Цукор кілограм «Ситий двір» другої категорії 37 гривень. Зверніть увагу, господинки, дійсно зверніть увагу на спагетті від Баріла. Це дуже хороша ціна, 500 грамів 52 гривні. Спагетті Чумак 700 грамів 66. Ріжки 400 грамів повна чаша 20 гривень. Так, ну я знаю, що приправи також потрібні кожному. Давайте подивимось, покажу вам самі найкращі знижки. Мівіна грибна 80 грамів 20 гривень. Торчин 10 овочів 60 грамів 19. Приправа до плову 14 гривень. Премія — це якісна приправа. А до картоплі 13. До фаршу 14. До свинини та до курки 13 гривень. Навіть розібрали всю приправу до макаронів і рису по 13 гривень. Базилік сушений 15. Приправа хмелі сунелі 18.
Перець чорний горошком 22 гривні. Перець чорний мелений 22 гривні. Ванілін премія 6 гривень. Цукор з корицею 11. Дріжджі сухі по 10 гривень. А знижка на вафлі, смаки в асортименті по 18. Вафлі премія 25 гривень 100 грамів. Печиво Барні з будь-яким смаком 65. Галети фруктові по 19. Печиво Марія 80 грамів 8 гривень. Крекер солений премія 100 грамів 30 гривень. Печиво Орео знижка 50% 20 гривень. Також Орео зі смаком полуниці 20 гривень. Савоярді печиво 200 грамів 60 гривень. В акції печиво Деліція зі смаком вишні та апельсин 23 гривні 135 грамів. Мигдальне печиво 170 грамів 60. Ой, які, напевно, смачні цукерки. Молочний шоколад, карамель та кава 108 грамів, 108 грамів, ну як плитка шоколаду, 45 гривень. Можна придбати контики, смаки в асортименті, знижка 30% по 16 гривень. Набір печива 400 грамів, три види печива 70. А ось такий буде 66. Ой, дивіться, який Milky Way печиво, але воно таке дороге. Давайте подивимось ціни на цукерки, які йдуть на вагу. Цукерки «Золота лілія» 16,90. Червоний мак житомирський 13,90. Золота лілія апельсин 15,90. Тут же з'явилося щось до Різдва. Різдвяна книжка якась. Книга «Портал Різдвяна». Там треба щось наклеювати чи що. Взагалі повинна бути хоча б одна якась відкрита. І ось така різдвяна, вулиця Різдвяна, 24. Щось таке для малечі цікаве вже нове. Тут надзвичайно товсті сторінки. Щось треба робити. Хендмейд. Коробка цукерок 130 грамів.
Зі знижкою тофі шоколадні 150 грамів. Зі знижкою Міленіум цукерки 179, 205 грамів. After Eight цукерки, усім знайомі, 129, 200 грамів. Це у нас бельгійський трюфель з ароматом шампанського. Посипка какао 200 грамів 139. Мерсі 169, 250 грамів. До речі, з різними начинками є в декількох варіантах. Так, і тут, здається, все закінчилось, все акційне. Ну, давайте подивимось з цієї сторони, що тут в акції. О, оця дуже хороша шоколад, хороша, точніше, фірма. По 60 гривень за 100 грамів, смаки в асортименті. Несквік 55. Шоколад Корона Максфан 85. Шоколад студентська, вага 170 грамів, це велика, 120 гривень. Смаків також дуже багато. Світоч ексклюзив 100, так, 90 грамів, 65. Велика плитка Світоч 240 грамів, 129 гривень, також багато різних смаків. Хто полюбляє шоколад Ritter Sport, також дуже багато різних смаків, 80. А зі знижкою шоколад Millennium, молочний, мигдаль, горіх 50 гривень. Зефір білорожевий Богуславна, пакування 240 грамів, 50 гривень. Зефір Богуславна фісташка 230 грамів, 60. Зефір Богуславна з вітамінами 240 грамів, 70. Давайте подивимося, які ціни на чай та на каву. Так, ось цей зараз можна зі знижкою придбати. Я його також бачив в іншому магазині, але він поки що без знижки. 55 гривень, 25 пакетів чорний та чорний з бергамотом. Чай Грейс, да? Чи що це? Та, Грейс. Малина 25 пакетів 45. Грейс чорний 27 пакетів 45. Я не знаю, що це за чай, я ніколи його не пробував. Тут 25 пакетів, ароматний з бергамотом, 60 гривень. Зі знижкою зараз фруктові чаї Hellway по 25 пакетів, 56 гривень. Можна сказати, подарунковий набір, хто полюбляє чай. 60 пакетів 189. В акції усі фруктові чаї Піквік, пакування 20 пакетів, 50 та 52 гривні.
Tea Moments пірамідки 20 пірамідок 45. Я не знаю, що це за кава. Також перший раз бачу. Сублімована кава натуральна, розчинна Міоро 120 грамів 149. І є трішки менше пакування 50 грамів 72 гривні, також зі знижкою. Якобс Монарх 170 грамів 279. Нескафе Класік 170 грамів 189. Нескафе Голд 100 грамів 144. Нескафе Еспресо 70 грамів 149. Якобс у склі 95 грамів 189. Нескафе Голд у склі 95 грамів 189. Дуже хороша ціна, зверніть увагу, Якобс Голд 250 грамів 99. Зі знижкою також кава Альор по 219 200 грамів. Арома Голд кава Арабіка 500 грамів 289. Знижка 50% на сніданки Lion 210 грамів 44. Також знижка на сніданки Nesquik, кульки шоколадні 200 грамів 50 гривень. Шампунь Шаума для жирного та нормального волосся 400 грамів 90. Хороша ціна на серветки вологі 10 гривень 15 штук. Ватні палочки 200 штук в пластиковому контейнері 32 гривні. Косметичні диски 100 штук 37. Вологий туалетний папір 42 штуки 48. Зверніть увагу, хороша знижка на Gelex для ванної кімнати та сантехніки 500 грамів 77. Gelex антижир 500 грамів 75. Gelex для догляду за меблями 500 грамів 50 гривень. Сарма для миття посуду 500 грамів 40 гривень. Гелі для душу Фа 70 гривень 250 мл. Гель для гоління Арко 200 грамів 129. Зубна паста Sensitive 70 гривень 100 мл. Губки для миття посуду Фрекенбок 6 штук 30 гривень. Пакети для сміття 30 штук на 35-літрове відро з ручками 56. В акції гліцеринове мило Дуру, Сакура та Алоє 77 гривень. Зі знижкою Дуру тверде мило, чайний, крем чайний, що чайний, зелений чай <laughs> і морські мінерали 82 гривні. Антибактеріальний Гелекс 500 грамів 35.
В акції чоловічі кулькові дезодоранти Арко. Аромати в асортименті 60 гривень. Кулькові дезодоранти Фа 62 гривні. Old Spice 99. Жіночі кулькові Garnier 80. Фа 58. Нівея 65. І що це за марка, я не знаю, кулькові, але вони самі найдешевші. 50 гривень зараз зі знижкою 60%. Дуже хороша ціна на гель для душу Le Petit Marseillais 250 грамів 40 гривень. Зі знижкою будь-який шампунь Gliss 400 грамів 139. Шампунь Сйоз будь-який 139 440 мл. Нівея вже в такому святковому дизайні 150 грамів 88. Серветки для зняття макіяжу 25 штук 40 гривень. Капсули Wash and Free 11 штук. Універсальні 114. Також, господинки, зверніть, будь ласка, свою увагу. Wash and Free гель для прання універсальний. Тут вага 2 кг, зараз зі знижкою 80 гривень. Зверніть увагу. Знижка на туалетний папір Диво ароматний лаванда. Тут 8 рулонів. Він іде тришаровий 139. Серветки Сніжна панда 150 штук двошарові 38. Серветки повна чаша 150 штук двошарові 35. Ось такі красиві гламурні упаковці 150 штук двошарові 40 гривень. Серветки Диво, тут 50 штук великі двошарові 30 гривень. Сніжна панда 100 штук двошарові чи одношарові, одношарові 24. І не забувайте, вже з'явилось віконечко, натискаєте і переходите, щоб переглянути акційні товари в магазині Сільпо, першу частину. А я вам, як завжди, бажаю економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!